Привіт, дорогоцінні! Давайте проговоримо про хто такий Вавилон. Так? Що і багато хто в початкових класах все одно зарубіжна література була, хто не читав Біблію ні разу, не чули, але все ж таки у початкових класах у вас було декілька уроків з зарубіжної літератури чи українська література, вже точно не пам'ятаю, але все одно я пам'ятаю, що в розповіді про Вавилон було. Але то одне про Вавилон. А що таке, що Бог називає таке Вавилоном? Це те, що люди, які є, да, так само віруючі, є церкви, релігії, які якоби прославляють Господа, служать типа Богу, а самі займаються тим, що в них просто релігія, вони видають себе не за тим, ким вони являються. Вони називають себе дітьми Божими, а вони насамперед вони є дітьми диявола. Тому що коли істинно віруюча людина проповідує Слово Боже кожного дня, вона шукає, аби врятувати інших, показати, як потрібно служити Господу, що для цього треба зробити, щоб врятуватися. Вони навчають Слову Божому, вони хочуть врятувати. А є такі фарисеї, да, цей самий Вавилон, який намагається відвернути від Господа. Вони самі тянуть, взивають до Бога, так, руки свої і називають себе дітьми Господа, вони там видають себе незрозуміло за кого. І вони просто, як ці ж фарисеї, вони думають, якби набити свої кармани, вони дозволяють розпусту, вони благословляють на вбивства. Це є Вавилон. І коли Ісус прийде на землю, Він сам перед буде, з перших буде судити віруючих, тому що ці ж фарисеї, цей Вавилон є від диявола, вони не є Божими дітьми. Тому що Господь нас навчає любити, Господь навчає нас проповідувати, так? Тому що як Ісус був до кінця на землі, Він проповідував Слово Боже. Кожного дня Він перебував у Дусі Святому, кожного дня Він просив своїх учеників, щоб вони йшли і проповідували Слово Боже до кінця своїх днів земних, коли Він був на землі. Він проповідував Слово Боже і наказував проповідувати далі. Що роблять фарисеї? Що робить релігійна церква? Вони живуть тільки для себе, вони просто пішли на службу, раз відслужили, а далі вони продовжують грішити, далі вони благословляють на ті вбивства, благословляють на те руйнування людей, вони самі злі, вони до них не підійди, вони кожного дня вони не перебувають в Слову Божому, вони не навчають нічого. Тому Господь і закликає нас, що перебувати кожного дня у дусі, благословляти, шукати тих людей для спасіння, а таких, як Вавилон, він просто зітре з лиця землі.